Будемо говорити про експериментальну зброю для збиття іранських дронів, яку нададуть Україні Сполучені Штати. Її мають врахувати в наступному військовому пакеті допомоги. Про це пише оборонне видання Defense One з посиланням на представників урядової компанії-підрядника. Йдеться про десять мобільних ракетних систем C U A S з лазерним наведенням, що знищують безпілотники третього класу, тобто ті, що важать понад двадцять п'ять кілограмів. При цьому дані системи дешевші, ніж ракети П П О, які використовує Україна для збиття дронів типу «Шахед сто тридцять шість». А от Литва надасть Україні новий пакет військової допомоги на сорок один мільйон євро. Про це заявив міністр оборони Литви Арвідас Анушаускас під час візиту до Харкова. До нього відеообладнання, нова техніка та внески у міжнародні фонди. Раніше Міноборони Литви анонсувало передачу Україні боєприпасів калібру сто п'ятдесят п'ять транспортних засобів та військових пайків. Українські військові пілоти успішно пройшли тестування у Сполучених Штатах і отримали високу оцінку своєї майстерності. Про це повідомили у командуванні повітряних сил Зе Ес У. І за результатами тестування американська сторона вирішила скоротити програму перенавчання на винищувачах еф шістнадцять. Два українські пілоти показували свої навички пілотування на військовій авіабазі у штаті Аризона близько місяця. Раніше у Пентагоні заявляли, що строки поставок літаків та терміни навчання пілотів на них близько вісімнадцяти місяців. З російською пропискою заборонено. З восьмого квітня Болгарія закриває всі свої порти для українських суден. Таке рішення ухвалила влада країни у рамках директиви Є С про виконання санкцій. Обмеження стосуються всіх кораблів, сертифікованих російським морським реєстром. Мова навіть про ті, що раніше ходили під прапорами інших країн і возили нафту в обхід цінової стелі. Торік Софія заборонила танкерам під російськими прапорами заходити до болгарських портів за винятком лише тих, що постачали критичну продукцію, зокрема нафту. І до погоди. Завтра, сьомого квітня, на Київ очікує хмарність з проясненнями. Місцями невеликий дощ. А от стовпчик термометра триматиметься в межах від трьох до п'яти тепла вночі і вдень від дев'яти до одинадцяти. Хмарно буде і в тимчасово окупованому Маріуполі від восьми до дев'яти тепла вдень, від семи до дев'яти вночі. А от у Сімферополі в українському Криму час від часу поміж хмар визиратиме сонечко. Опади там малоймовірні, а от повітря прогріється до дванадцяти градусів тепла.